Вперше у Луцьку відбувся чемпіонат України з французького боксу «SAVAT», організований за підтримки Луцької міської ради. Не дивлячись на складні умови війни, в обласний центр Волині приїхали більше 180 спортсменів із 10 регіонів України.
Мені дуже приємно бути в місті Луцьк і проводити наш чемпіонат України з французького боксу «SAVAT». Або в цьому місті є гарні спортсмени, такі як Анастасія Коновальчук, неоднократна чемпіонка Кубка світу. І також є багато кращих спортсменів, які представляють місто Луцьк.
11 років на теренах України проводяться офіційні чемпіонати з французького боксу «SAVAT». І за цей час виросла ціла плеяда потужних спортсменів. 2 дні 25 та 26 листопада у Луцьку на базі спорткомплексу Волинського національного університету імені Лесі Українки тривали запеклі поєдинки у різних вікових категоріях – від 12 років до дорослих і титулованих майстрів спорту. Свою тактику ведення бою має одеський боксер зі стажем Данило Малахатка. На цих змаганнях виступає за Вінницю, оскільки віднедавна живе там. У складному поєдинку з лучанином Олександром Слепком здобув свою чергову перемогу.
Два рази вигравав чемпіонат світу по юніорах, третє та перше місце. Та у цьому році їздили до Франції та здобув третє місце по дорослих вже по французькому боксу. Наші українці самі найпотужніші. І я вважаю, що українці є найсильніший народ, бо в нас є дух і в нас є прагнення та воля до перемоги.
Цього року лише троє спортсменів з Дніпра змогли взяти участь у чемпіонаті України. Не надто складний суперник дістався майстру спорту Олександру Братчикову, який виступав у ваговій категорії 70 кілограмів. Тому перемога далась йому досить легко.
У нас приїхало тільки троє спортсменів з міста Дніпро, бо в нас зараз не дуже легка ситуація у місті. Суперники дуже гарні. Я розумію, що не всі змогли доїхати у такий стан на змагання, але дуже добре, що змагання взагалі відбуваються у такий час.
У французькому боксі не рідкість і дівчата, причому ведення бою у них нічим не відрізняється від хлопців. Сміливо атакують і демонструють хорошу техніку. Серед 13-річних боксерок сильнішою стала Марія Трохимчук з Рівненщини.
Змагання тут класніші, де я була. Ну і тут треба дійти до фіналу, це дуже складно. Але я дуже рада, бо на чемпіонаті України це моя перша медаль з першого місця.
В рамках всеукраїнських змагань паралельно відбувся і відкритий чемпіонат Луцька з французького боксу «SAVAT», у якому змагались за першість близько 5 десятків дітей віком до 11 років. Як зазначив директор департаменту молоді та спорту Луцької міської ради Володимир Захожий, сьогодні вони співпрацюють з різними федераціями з питань організації змагань саме у Луцьку, адже в місті збережена уся спортивна інфраструктура та облаштовані укриття. Не дивлячись на складний воєнний стан, важливо, аби діти продовжували тренуватись і змагатись.
Нам дуже приємно, що змагання такого рівня в такий непростий для країни час сьогодні відбуваються в нашому місті.
Сьогодні Луцька міська рада докладає максимум зусиль, щоб наші діти, наші спортсмени розвивалися, мали можливість виїжджати на змагання, мали можливість приймати в себе на домашніх зустрічах змагання найвищих рівнів. Тому що сьогодні, як ніколи, ми маємо показати, які ми міцні, які ми непереможні, які ми єдині. Діти мають тренуватися і розвиватися далі, тому що потім цій молоді, цим активним нашим патріотам розвивати нашу державу.
Змагання дали можливість спортсменам випробувати свої сили, а також визначити сильніших, які представлятимуть Україну на міжнародних аренах.